Вітаю, друзі, і нагадую, що дайджест ТРО Медіа впевнено крокує інформаційним простором країни. Традиційний огляд фронту і головних подій до вашої уваги. Отже, Куп'янський напрямок. Інтенсивність боїв впала, зменшилась, ворог перегруповується, можливо, ймовірно, готується до поновлення наступальних дій. Очевидно, на сьогоднішній день, що є певна активність, але підрозділи в основному перебувають в активній обороні та облаштовують оборонні рубежі. На цьому напрямку є загрози ударів, як коригованими авіабомбами, так і артилерією ворога, загрози артилерії, але жодного просування противника по суходолу не фіксується ні на рубежі оборони Синьківка, ні на рубежі оборони Табаївка-Крохмальне. Тобто ситуацію наші війська стримують. Набагато активніші бойові дії зараз тривають на Лиманському напрямку, де ворог не полишає спроб прорватися в районі населеного пункту Терне, застосовує різні види і засоби озброєння, традиційно штурмові групи, отримує відсіч і якогось просування не фіксується на сьогоднішній день. Натомість є просування у противника на Бахмутському напрямку, ворог суне на Часів Яр. Видно, що намір противника полягає в тому, аби контролювати висоти і дійсно розвивати наступ до Краматорської агломерації. Бої доволі жорсткі, російські війська кидають зараз велику кількість своїх підрозділів сюди, несуть великі втрати, доволі значні, але знову ж таки сунуть. А при цьому наші сили завдають доволі таки потужного ураження по ворогу. На цьому напрямку побував головнокомандувач Збройних сил України генерал-полковник Сирський і сказав про те, що будуть вживатися додаткові заходи, які потрібні для посилення оборони. Можна дійсно сказати, що навіть за тих скромних ресурсів і можливостей, які зараз є в українських сил оборони, Збройні сили України творять дива по-справжньому на полі бою, адже стримувати ворога, не дати йому розвинути темп, наносити такі великі е, враження і наносити такі великі втрати тільки тією зброєю, яка є, це справді надзвичайно серйозний подвиг, без перебільшення. І можу допустити, що якби Україна вже мала допомогу від Сполучених Штатів в повному об'ємі, саме той пакет, на який ми розраховуємо і буде розглядатись в Конгресі, сподіваюсь, то можу допустити, що українські війська уже б розбили російське військо, зупинили би цей наступ, і Росія вимушена була взяти паузу два-три місяці для доукомплектування, перегрупування, для того, щоб а, натягнути ще більше свого розконсервованого заліза і тільки тоді поновити наступальні дії. В свою чергу це ж би дало часу так само і нам на підготовку, бо саме підготовка зараз, навчання і так само технологічна складова цього і поєднання добре навчених з'єднаних підрозділів з використанням технічних компонентів є одним із пріоритетів, про що так само сказав і головнокомандувач Збройних сил України. Тож віримо і сподіваємося, що дійсно і завдяки нашим силам оборони, і державі, і волонтерам, і підтримці буде ставати більше цієї технологічної складової і ребів, і дронів, які дуже потрібні на фронті, зокрема під Часовим Яром. Авдіївський напрямок, наступальні дії ворога тривають, просування якогось значного не фіксується, на відміну від напрямку на Часів Яр. Наші сили стримують, були незначні тактичні успіхи у ворога, але блокується цей темп і наші війська доволі впевнено тримають удар. А можу допустити, що наступним одним із головних напрямків удару, крім Часового Яру, може стати Вугледар, оскільки треба розуміти, що російські війська доволі часто наступають з позначками по висотах, тобто вони на мапах позначають висоти, які їм потрібно взяти, і відповідно потім на них орієнтуються. Вугледар актуалізувався ще й тому, і там пожвавлюються бої, бо це дійсно висоти, звідти українські війська загрожують Волновасі, а Росія дуже боїться і остерігається, що як тільки у України покращиться ситуація з боєприпасами, українські сили будуть наносити удари по залізничній важливій вузловій станції Волновасі. І це так само поховає проект Путіна по будівництву залізниці на окупованому півдні України. На Запорізькому напрямку ситуація істотних змін не зазнала. Російські війська пробують розвинути успіх в районі Роботиного. В них було незначне просування там, наразі наші сили це блокують і завдають втрат ворогові. Що стосується лівобережжя Херсонщини, те ж саме. Ситуація складна, російські війська намагаються наші сили витискати з плацдарму в районі населеного пункту Кринки. Українська артилерія наносить удари по лівобережжю, там, де знаходяться розрахунки ворога. Так само це важливо розуміти. Є просування дуже важливе з точки зору зміцнення протиповітряної оборони України. Після розмови президента України Володимира Зеленського і канцлера Німеччини Олафа Шольца було повідомлено дуже хорошу обнадійливу новину, що Німеччина передає систему «Patriot» до України із ракетами відповідно до цієї системи. Ймовірно, мова може йти так само про додаткові ракети до систем айріс-Ті. Це дуже хороша ознака, дуже хороший приклад, який Німеччина подає іншим європейським країнам, де ще є «Петріоти», ну і, безумовно, Сполученим Штатам, Японії так само, там, де вони знаходяться на бойовому чергуванні, тому що зараз вони дуже потрібні Україні для підтримки миру та безпеки, для підтримки і захисту цивільного населення, тому що Є статистика. Від початку року удари Росії, ракетні удари, ракетно-бомбові, із них дев'яносто сім відсотків із цих ударів вони були спрямовані по цивільних об'єктах, по інфраструктурних об'єктах, по ТЕС, по електростанціях, по житлових будівлях, по руйнації наших міст. І тільки три відсотки із цього це а, військові потреби. Ось це треба розуміти, наскільки важливо на сьогоднішній день нам засоби П П О, і в цьому є просування. Все більше західних видань говорить про те, що Україна таки знищить Кримський міст, нанесе комбінований удар і буде застосовано і крилаті ракети, і а, дрони, і надводні дрони, і, ймовірно, навіть еф шістнадцять. Про це повідомляє британське видання The Sun. Безумовно, The Sun абсолютно праві в тому, що це відбудеться. Єдине, в чому The Sun дещо, можливо, помиляються, що це відбудеться всередині липня. Думаю, що це відбудеться значно раніше, тому що ворога потрібно позбавити цієї логістики, і українські сили будуть над цим, безумовно, працювати. Ситуація в Ізраїлі, яка відбувається, свідчить про те, що не може бути виключень і не можна роз'єднувати сьогодні ситуацію, яка відбувається в світі, бо треба розуміти, що Іран не зміг би досягти того рівня, який він має і по зброї, і по ресурсах без допомоги Росії. Там точно за спиною стоїть Росія, Росія фінансує іранський режим, Росія давала кошти, Росія купувала зброю, Росія платила золотом, і Росія може допомагати з ядерною програмою Ірану. Тому це зло потрібно карати спільно, як Іран, так і Росію. Сподіваюсь, міжнародна спільнота це зрозуміє. І найголовніше, Сполучені Штати, Конгрес, на який зараз так багато українців покладають сподівання, після, звичайно, українських сил оборони, на які покладають сподівання в першу чергу, що конгресмени підтримують пакет допомоги для України і для Ізраїлю спільно, тому що це буде знак для міжнародних авторитарних режимів, що не можна робити те, що вони роблять. Дякую вам, бережіть себе, до нових зустрічей. Слава Україні!